Друзі, ви дивитесь канал Іван_Ко. Дивіться, сьогодні відео про осине гніздо. Ось ми бачимо осине гніздо, яке ми знайшли на горищі. І бачимо отвір в нього. І дивіться, друзі, оси по одній з нього виходять, заходять у гніздо в отвір, лазять по ньому. Приблизив я камеру і зараз покажу вам більш детально, як цей процес виглядає. Дивіться, друзі. Видно в отворі в гнізді оси, які там охороняють, напевно, це гніздо, живуть в ньому. І бачу, вони вже перестали рухатись, можливо, злякалися камери. Ось я віддалив камеру від гнізда, поставив на зум і дивіться, оси вже почали літати. Перестали боятися мене та камери. Чорно-жовті смужки на осах додають їм яскравості, що зумовлює самозахист, оскільки попереджає птахів або дрібних ссавців про небезпеку, оскільки вже в них виробився інстинкт відлякування, самозбереження під час укусу ос, і тому вже птахи та дрібні ссавці вже коли бачать такий колір, і осів вже не чіпають, і оси почуваються себе в безпеці, оскільки при агресивному захисті, в яких є жало в осів, і вони якраз впирскують отруту, тому вже виробився такий інстинкт і до такого забарвлення у дрібних ссавців та птахів. Тому оси перебувають у спокою. Ось ми бачимо, як вони у гнізді зараз, ось злетіла оса, якраз вони перебувають там. Зараз не літають, можливо, побачили камеру, бояться, заховалися в гніздо. Їх є тут, бачу, ціла колонія, гніздо велике, друзі. Друзі, ми не кажемо, де є це гніздо, щоб його ніхто не зруйнував, оси могли собі розмножитися, вилетіти та десь собі перезимувати.